Друзі, привіт! Я з Юрієм Оробцем, з людиною, з якою я беру приклад у боротьбі з вживанням алкоголю. Доброго дня, Юрій!
Доброго здоров'ячка.
У нас для вас є меседж, тому приділіть, будь ласка, п'ятнадцять секунд вашої уваги.
Я хочу звернутися до всіх, бо сьогодні, можна сказати, кінець тижня і починається, ну, святкові дні починаються де в кого. Я б хотів, щоб оці гроші, які ви зараз на випивку витратите за ці, за п'ятницю, чи за суботу, чи за неділю, краще би перевели би на е, мега.
На мегазбір від вісімнадцять три нуль. Нормально, нормально, класно, класно.
<laughs> Ще раз давай, ще раз.
На ме... Ні, класно, класно, все круто.
<laughs>
На мегазбір від вісімнадцять три нуль.
Правильно, на мегазбір вісімнадцять три нуль на пікати для Збройних сил України. Це буде вам просто перемога. Це краще.
Юрій, просто супер. Всі реквізити будуть під цим постом. Тому, друзі, ще раз дякую за увагу. Вам, Юрій, дякую за час. Ви для нас приклад для наслідування.
Давай.
Да.
Так, і ми боремося за тверезість, але не з алкоголізмом. <laughs> Щоб ви це знали.
Дякую, що уточнили.
<laughs>
Я по термінології поки відстаю.
Да.
Все, дякую.